Палац урочистих подій називають Бермудським трикутником. На це є три причини, які зараз розповім.
100 років тому тут було лише болото, а коли поруч проклали залізницю, на місці майбутнього палацу розмістили великі склади гасу. До речі, вулиця Шолуденка, що пролягає неподалік, до середини ХХ століття мала назву Керосинна. Тож під час Другої світової місцеві жителі боялися, що сюди, у гасові склади, потрапить бомба. У 1960-х центральний палац одружень знаходився на Липках, у шоколадному будиночку. А ця споруда відчинила двері для молодят у 82-му році. Новобудова була доволі незвичної форми та нагадувала трикутник з вигнутим дахом і великим внутрішнім простором. Це перша причина, чому палац називають Бермудським трикутником. Друга жартівлива. У цьому трикутнику щорічно зникає сотні неодружених чоловіків. Ну а третя причина додалася лише в останні 10-15 років. Палац, який колись був окрасою цього району, сьогодні просто губиться серед хмарочосів.
Тож відшукати його тепер так само складно, як і справжній Бермудський трикутник.
Ну а більше цікавого про Київ на нашому YouTube-каналі.